Робота нонстоп для допомоги військовим. Так зазвичай працюють медики у стабпунктах зони бойових дій. Коли у лікарів там немає роботи, це вважають хорошим днем, проте таких буває небагато. 25-річний прикордонник медроти розповів нам про особливості цієї служби.
Лише кілька фото та коротке відео робочого місця у стабпункті. На згадку з фронту Андрій має небагато світлин, адже лікарі працюють там без зупину. Найбільше навантаження припадає на ніч.
В ночний період часу, в принципі, до самого ранку, поки є можливість виїхати, враховуючи, що постійно в небі літають птічки і досить швидко змальовували. А вдень це привозили соматичних хворих, там легкі поранення.
Хлопець на початку цього року став до лав Державної прикордонної служби. Інакше, каже, чинити не міг.
Має прозвучати той дзвіночок, коли ти саме маєш вибрати свій шлях. Або ти продовжиш чекати незрозуміло чого, або все ж таки підеш допомагати своїй батьківщині в складний час. Я мобілізувався самостійно через військкомат і потрапив в службу сюди.
Уже за кілька місяців прибув на посилення роботи стабілізаційного пункту в зоні бойових дій, бо медик за освітою. Разом із колегами врятував сотні життів, але пам'ятає і сумні випадки, до яких неможливо підготуватись.
В чат бойові медики скидують, що веземо важкого 300-го, і коли не привозять. Як правило, потім пишуть на щиті і, звичайно, вся робоча група, ну, падає духом в певній мірі, тому що як? Ти розумієш, що до тебе їде хворий, буде важка робота, можливо, на всю ніч, але ти маєш надію, що зможеш допомогти, але бувало і таке.
Допомога та взаємопідтримка – це надважливо для порятунку бійців, тому у війську раді мотивованим українцям, які готові зробити свій внесок у нашу перемогу. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.